Підтяжка обличчя — це назавжди, чи це процедура на якийсь певний період часу і потім потрібно буде повторити?
Навіть найкращий Мерседес потрібно ремонтувати. 223 там, да?
Мгм.
100% догляд. Так само, як зі шкірою. Все от аналогічно. Якщо зробили операцію і ви нічого не робите, це буде недовготривалий результат. Якщо за цим Мерседесом доглядати, робити планове ТО, змінювати зимню на літню резину, харчуватися гарним 98-м там, чи 95-м бензином, то і результат буде, цей Мерседес буде офігенною класикою, як і взуття, через 10 років. Немає чіткого градації, наскільки вам вистачить. Це все залежить вже від пацієнта. Ми не можемо гарантувати 100% результат на 10 років. Є пацієнти, які можуть постаріти за 2 роки. Подивіться на нашого президента.
Мгм.
Як він виглядав у 2019 році.
В нього життя таке.
От. А є пацієнти, які, наприклад, чекають свого військового з полону. Да? Або є пацієнти, чоловіки, які сидять в окопах. І вони за рік можуть так зістаритись психологічно, морально, що звичайна людина так би старіла би за 10 років. Тому тут комбінація багатьох факторів впливає. Наскільки вистачить, не знаю. Адекватний лікар ніколи не скаже, наскільки вам вистачить ефект від результату. І які можливі у вас ризики. Якщо зараз я вийду на вулицю, який шанс, що мене не зіб'є машина? Він є, але він мінімальний. Так само і в хірургії. В гарних хірургічних руках є шанс ускладнень, але він мінімальний. Але це також комбінація всіх факторів.